Взимку лікар Байдена зустрічався у Білому домі зі знавцем хвороби Паркінсона. Про це передає New York Post. Фахівець хвороби Паркінсона Кевін Каннард на початку року зустрівся з особистим лікарем президента Сполучених Штатів Джо Байдена у Білому домі. Зазначається, що Кевін Каннард, експерт з хвороби Паркінсона з медичного центру Волтера Ріда, зустрівся з особистим лікарем Байдена Коннором і двома іншими в резиденції Білого дому 17 січня. Дуже ймовірно, що вони говорили про Байдена, сказав особистий лікар Барака Обами та Дональда Трампа Ронні Джексон. Джексон також стверджує, що лікар президента разом із сім'єю намагається прикрити когнітивне здоров'я президента, яке погіршується. Я вважаю, що він і Джил Байден, це дружина Байдена, очолили приховування. Кевін О'Коннор для Джил Байден як син. Вона любить його. Кевін О'Коннор був на цій посаді в перший день роботи адміністрації Байдена, тому що вони знали, що можуть довіряти Кевіну в тому, що він скаже і зробить все, що треба буде сказати або зробити, і приховати все, що треба приховати. Він є частиною сім'ї Байден, заявив Джексон. Своєю чергою, професор психіатрії похилого віку в університетському коледжі Лондона Роб Говард сказав, що у президента Сполучених Штатів Америки проявляється багато симптомів, що вказують на хворобу Паркінсона. Цитуємо. Я не кажу, що це хвороба Паркінсона. Я просто вказую на те, що в нього є особливості, які узгоджуються з хворобою Паркінсона, зазначив Говард. Ну, варто тут заакцентувати так, що Нью-Йорк Пост посилається на табір республіканців, а ми прекрасно розуміємо, що будь-які висловлювання, власне, в контексті передвиборчих перегонів з боку одного табору в інший, та від республіканців до демократів і навпаки, варто бути з цим обережним і розуміти, що це також може бути і піар-технологія. Але сам факт того, що ви самі прекрасно побачили, що важко Байдену було вести дебати. Згодом, нагадаю вам, 168 осіб, які є спонсорами демократичної партії на цих виборах. Серед них і впливові люди, мільярдери, різні меценати підписали начебто лист. Про це пише Вашингтон Пост, аби демократи все ж таки зважилися на зміну кандидата в президенти майбутнього Джо Байдена і шукали іншу особу на цей пост. Дав інтерв'ю Джо Байден після дебатів і сказав, що, мовляв, лише сам Бог, якщо він спуститься і скаже мені не йти в президенти, я це зроблю. Попри це, є чутки, що Джо Байден попросив своє оточення не організовувати йому зустрічей, розмов і загалом залишити його в спокої після 20-ї години кожного дня, тому що йому треба більше відпочивати. Загалом я хочу вам сказати, знаєте, що передвиборчі перегони і ці от постійні вояжі, зустрічі, розмови, вони справді дуже виснажують людей незалежно від віку. Це треба розуміти. Тобто це справді дуже і дуже сильно б'є по здоров'ю. А тим паче в такому поважному віці, як Джо Байден. Що ж, це, звісно, за океану, і це дотично до нас, так, тому що ми прекрасно розуміємо, що хто очолить, хто зайде в Білий дім, з тим і доведеться працювати Україні і нашим керівникам, так, тому що США – це є ключовий наш партнер і постачальник озброєння у війні проти Росії.